Друзі, всіх вітаю, слава Україні! Е, так, сьогодні дивіться, така от Indesit на ремонті. Ну, ті індезіти, ви самі знаєте, вони постійно в ремонті. Е, так, що кажуть? Кажуть, щось там трохи води набирає, крутить, потім мигають оті індикатори. Ну, які, не знаю, зараз будемо пробувати. Так, все підключив. Е, включаємо. Так, є контакт. Е, що вони кажуть, програма якась там не робить в них. Ну, я не знаю, давайте того скорочено на одинадцять. М, Двері закрились. О, вода пішла. Видно. Так. Ну, будемо наблюдати. Е, значить, дивіться, ще така предісторія. Е, зайшов я туди до них нову ванну, в них там ну, опалення нема, е, конденсат тече по вікнах, по стінах, ну всюди. Так що не знаю, дивіться, бачите, як пралька зігнила. Так, один клапан спрацював. Зараз другий, напевно, піде. О, бачите, другий. О, якось боком. Ну нічого, лиє, воду лиє. Е, і значить, сильний конденсат. Я думаю, що може сконденсував і двигун, і, і на модуль, та то могло бути що-небудь. Бо я вже так е, ну, зустрічався з такими, коли конденсат і двигун там під, на масу пробивав і всяке таке. Ну нічого, зараз подивимося, що, бо я не знаю, що тут мигає, я не бачу. Ну, поки все працює. Вода йде, якщо ви чуєте. Набирається. Ну, коротше, включуся, бо довго буде відео. Ну, почав двигун вже крутитися. Я не знаю, в мене машинка робить. <laughs> Може, то в них щось незрозуміло. Ну добре, будемо чекати. Так, друзі, ну я включив, значить вона, дивіться, робить, робить, робить. Я включив на тридцять хвилин. Вона працює вже більше ніж тридцять хвилин. І значить, що ну, на полоскання вона не виходить, вона просто ну, пере, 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 пере. А включу мені власнику той скинув, як воно працювало, що світило. Світилося, значить, мигали оця, оця, оця і оця колодка. Значить, тут, типу, як по пресостату проблема. Е, ну, не знаю. А тут вона просто пере, пере, пере. Я вже от температури міняв. Значить, така підозра, що, напевно, тен. Щось з теном. Значить, ліземо до тена, подивимося до двигуна, подивимося. Ну, коротше, йдемо перевіряти периферію, якщо щось, ліземо в модуль.
Так, друзі, дивіться, яка тут ситуація. Зняв я кришку. Е, дивіться. Ну, думаю, заміряю, ну, тен продзвоню. Чи він дзвониться, чи на масу не пробиває, ну, таке всяке. Взяв цю фішечку, а фішечка бах відпала. Ну, ото есть, отака вот. А вона тут якась така дивна, дивіться, я вам зближу. Бачите? Вона якийсь там має ще один отвір. Ну, коротше, якась дивна, і там контакт дуже слабий. І, коротше, фішка висіла так якби на одному, на одній пластмасі хіба. Вона так якби не дотулялася до мет-, ну, контакту так якби не було. Може він там десь був, пробивав раз, пробивав раз, відходив, ну, щось таке от. Е, значить, що, я тепер, ну, поміряв. Е, бачу, пішов струм вже на тен. Тобто вже почав гріти. Тому що вода була холодна всередині. Та то чути навіть, якщо прислухатися, навіть чути, що шипить. Е, так, ну і все, тепер будемо пробувати. Так стоїть та програма на тридцять. О, бачите? І будемо, ну все, хай працює, подивимося, вийде вона на віджим. Я так розумію, що вона просто не могла нагріти воду. І просто вона, ну, працювала, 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 не могла зрозуміти, чому вода холодна. О, а ця помилка чому висвітлювала, не знаю я. Вона по, по пресостату так, якби, напевно, тен теж впливає щось на, ну, ну, на цю помилку, так якби, зв'язану з пресостатом. Ну, я зараз будемо все тестувати, якщо все буде працювати, я вам покажу. Так, друзі, дивіться, пройшло десять хвилин. О, бачите? Злила воду, віджала, зараз буде знову набирати. Зараз я умикну їй знову води. Значить, все буде працювати. Значить, була проблема тупо в тому, що злетіла фішка з тена. Не знаю, від вібрації чи як вона там злетіла. О, але я думаю, що все буде гаразд. Але чому вибивало цю помилку еф нуль сім? О, бачите, перейшла на полоскання. А, бо казав той власник, що вона не переходить на полоскання, вона стирає, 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 а потім загоряються от, от ті, ну, деколи вони відразу загорялися, деколи в процесі прання, ну, коротше, така от історія. Видно, воно десь там контачило ще кусочок, ну, контакт якийсь був, не був. Коротше, не знаю, але вся суть в тені. Я так розумію, що якби тен і згорів навіть, або пробивав на корпус, була б така сама історія. Тобто, якщо еф нуль сім показує помилку, то нема чого лізти до пресостата відразу і так далі. Треба перше дивитися тен. Значить, отакий от ролик. Е, слава Україні! Ставимо лайки, підписуємося, не забуваємо на канал. Е, ну і все, чекаємо перемоги.